Наша задача була по факту, ми стояли всі в обороні, і був такий випадок, що починають до нас інтенсивно вести вогонь, там є навіть вже і чути по наших станціях, що хтось бачить якісь маячки в полі, хтось пробує рухатися під час стрільби. Ну, зрозуміло, що я піднімаю там чергову групу на посилення, я виходжу на пост, а нам відповіді немає. Типу, біля нас чисто, ми почали виходити, по нам валять так нормально, але на кого немає на позиції. Я з тим ночником ходжу по позиції, шукаю того солдата. Він трішки, трішки злякався, він заховався, в угол забився, заховався біля, скажімо, прямо біля станції, і ще на той час були тапіки. Біля тапіка, біля радіостанції він сидів, просто обняв той автомат і, ну, трусився, і, ну, повністю злякався. І він його якби степенів, він не міг відповісти нічого. Вот, і трошки прийшлося його пороздупляти, ми його трошки аж розламували і тоді, відповідно, забрали на позицію. Але от такий випадок, скажімо, що тут прийшлося мені вночі уходити з групою, от, фактично перевіряти, що де сталося. От, а їх на позиції було на той час два чоловічка, один сидів, відстрілювався, а той не міг на станцію нічого відповісти.